Dead Space – легендарна серія, яку збираються реанімувати взимку. Всі ми з нетерпінням чекаємо на духовного наслідника від Глена Скофілда під назвою The Callisto Protocol, а також ремейк першої частини, яка вийшла у 2008 році. Сьогодні ми повернемось в 2011 і поговоримо про Dead Space 2, частину, яка зуміла увібрати найкраще і висвітлити це якомога яскравіше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Таких horror, як Dead Space, більше не роблять. Це справжня класика жанру, яка з'явилась завдяки культовим стрічкам «Чужий», «Щось», «Через горизонт». Dead Space – це продукт науково-фантастичних horror старої школи. Можна годинами розсипатись компліментами цій грі, та завжди краще ще раз її пройти. Не дивлячись на те, що друга частина «Мертвого космосу» вийшла у 2011 році, вона до сьогодні виглядає гідно. Та що там, навіть запустивши перший Dead Space, на думку не приходить, що гра вийшла у 2008-му. Щодо другого виникає враження, мов проект з'явився в 14-му-15-му, не раніше. Головний герой серії айзек Кларк, інженер величезній космічній корпорації, який потрапляє в серйозні неприємності на кораблі Ішимура, де й розвиваються події першої частини. В майбутньому на нашому каналі вийде величезний огляд всієї серії, тому саме там ми детально сконцентруємось на сюжеті, а поки не будемо переповідати всі події і зупинимось на головному. Айзеку вдається досягнути поставленої мети, але доля грає з ним в злий жарт, запроторюючи його на декілька років в гамірну сорочку. Прокинувшись, наш пацієнт не розуміє, де він і що відбувається, та гра одразу бере екшеном. Екшен – саме те, чого так не вистачало першій частині. Другий Dead Space в деяких планах виконує роль високобюджетного sci-fi бойовика з крутою режисурою і ефектами на рівні Джеймса Кемерона. Тут часто практикують погоні, розпочинаючи з перших хвилин, а переслідування, як відомо, пристойно давить на психіку, як і зловісна атмосфера цієї гри. Потяги, які сходять з рейок на величезній швидкості, швидкісні польоти у відкритому космосі з супутнім оминанням перешкод, поїздки на величезному бурі в компанії безлічі некроморфів і левітацію у відкритому космосі з обмеженим проміжком часу. Друга частина не дає жодного шансу одноманітності, постійно пропонуючи нові, захоплюючі заняття з новими механіками, новими проблемами та перешкодами. На відміну від першої частини, в якій ми повільно та поступово розстрілювали некроморфів і іноді виходили у відкритий космос, друга відчувається як щось дійсно масштабне і грандіозне. Різноманіття в цій грі забезпечує і механіка розчленування. Кожного ворога можна пошматувати на брюссельську капусту і розтолочити як глину. Потрібно завжди цілитись в кінцівки, щоб не витрачати боєприпаси, яких тут обмаль, і швидко знищувати ворогів, яких тут маса. Тішить і величезна кількість різновидів монстрів, декотрі навіть попадаються вкрай рідко, як високий і худорлявий доктор, який після пострілу впритул розсипається на бридких повзучих павуків-мутантів. Не дивлячись на те, що кожному ворогу потрібно зносити кінцівки, для кожного існує власна тактика, адже голова для деяких противників не така важлива, як ноги.
Як вони повзуть до тебе без ніг на одній руці, плюються тобі в пику кислотою, заповільнюючи ходьбу, тоді як з іншого боку до тебе вже мчаться інші чудовиська, грізно розмахуючи клешнями і симулюючи екстрим-вокал. Ех, про це можна говорити вічно. Атмосфера – це те, за що так сильно люблять Dead Space. Вузький та закритий простір першої частини в другій розбавили величезними складами з забавними мутантами-бігунами, які просто мега круто визирають за ящиків на промінь вашого ліхтарика. Розбавили величезними секторами з one-hit перешкодами, розбавили здоровенними локаціями з купою ходів, які іноді змушують займатися бектрекінгом. Більше того, автори, звісно ж, не відмовились від надбань першої частини, завдяки чому зуміли зберегти ту саму несамовитість тієї атмосфери зі старих космічних horror. Та що там, вони навіть на Ішимурі дозволили побувати, хоч вона і в стані ремонту. Тут вам і футуристична церква з власним культом, і глибокі та моторошні шахти, і комплекси, обладнані по останньому слову техніки. Ніколи не буває такого, що бігаєш з вимкненим світлом по одних і тих самих коридорах, хоч світла в цій грі завжди бракує. Та не забуваємо найважливіше. В Dead Space 2 Айзек Кларк заговорив. Герой отримав власний характер, хоч і не відрізняється великою кількістю унікальних, незвичайних та цікавих рис. Horror в Dead Space 2 знаходиться не тільки назовні, але й всередині. Всередині голови Айзека Кларка, з кодами до обеліска і незакритими гештальтами. Сцени з безумством лякають не менше, ніж некроморфи, які падають з вентиляційної шахти в стелі. Гра ще й як вміє лякати, і її улюблений метод – це несподіваність. Дуже часто нам дають пройти одинакові зали без будь-яких пригод, щоб розслабитись. Після чого накинути стільки неочікуваних некроморфів, скільки взагалі можливо. Через це постійно пересуваєшся з обережністю, адже бігати в цій грі – це не найкращий варіант. Гравця завжди заманюють в зовсім інший від завдання бік лутом, і це завжди закінчується цілою купою некроморфів. Та лякають не тільки ними, але й простими речами, як запуск води в душі, дитячий сміх, ходіння та гарчання незрозуміло де, раптове вимикання світла тощо. Нас полюбляють запихати в закриті приміщення і напускати туди некроморфів зі всіх боків. Стріляти потрібно влучно, так як з боєприпасами гра не церемониться. Кров, відрізані кінцівки, кишки, бруд, брутальність та безкінечна різанина. Все це про Dead Space. Круті візуальні рішення, інтригуючий сюжет, постійна напруга і жах в пітьмі. Все це про Dead Space. Друга частина робить величезний внесок в розширення лору, дозволяє краще зрозуміти роботу іншопланетних технологій і просто рясніє крутими ідеями, які не дозволяють тобі заснути. Радимо перепройти цей шедевр, адже вже взимку ми неодноразово відправимось в майбутнє без майбутнього. Підписуйтесь на наш канал і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровими збірками. До зустрічі на ARTLINE.